Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас знову з'явилася нова подія під назвою ТУР Зелена енергія. Це спеціальна рейтингова соло-подія, в якій потрібно показати кращий час і підніматися в глобальних списках лідерів, виконуючи окремі завдання, отримувати найкращі нагороди. Подія складається з трьох нагород. Перше – це клубні нагороди. Тут потрібно виконати якнайменшу кількість завдань, тобто 6 учасників з клубу отримують завдання. Наступне – це окремі нагороди. Тут виборюються кредити, виборюються жетони, а також окремі карти для Pininfarina H2 Speed, Volkswagen Electric R та Formula E Gen Evo Championship Edition. Далі в нас, як зазвичай, є нагороди за ранг, які стартують від топ-1 і поступово пересуваємось до топ-100. Топ-100% це найменші нагороди, топ-1% це найкращі нагороди. Автомобілі, які приймають участь, це Pininfarina H2 Speed, Formula E Gen Evo 3 та Volkswagen Electric. Це три автомобілі, які нам даються безкоштовно в максимальній комплектації для участі в окремих гонках. Ну що ж, перший автомобіль, який приймає участь в гонці, це Pininfarina H2 Speed. Автомобіль, який відноситься до класу С з хорошими показниками в управлінні, довгим нітро, максимальною швидкістю до 300 км на годину, що дає йому бути найбільш конкурентноспроможним в своєму класі. Управління в нього хороше, з хорошим радіусом дріфта, довгий запас нітро, розгін рахується вище середнього. По производству H2 Speed схожий з Nissan 350 Z Special Edition. Таким чином, Pininfarina H2 Speed в ігрі – це найбільш надійний автомобіль свого класу.
По нагородах кредити, ну і плюс креслення до даного автомобіля. Наступний автомобіль — це Volkswagen Electric R. Цей автомобіль відноситься до класу D. Початковий ранг цього автомобіля близько 1100, максимальний близько 2100. Після перенесення його в клас B він стає вищим і стоковий ранг складає його 2468. Максимальна швидкість цього автомобіля в грі приблизно 270 км на годину при стоковому ранзі. З повним покращенням може сягати близько 320-330 км на годину. Прискорення є дуже високе, навіть без покращень, вище, ніж у багатьох автомобілів класу D. Керування нижче середнього, показники його коливаються. Нітро, так само це є середня ефективність, яка дозволяє швидко досягти максимальної швидкості та підтримувати її. По нагородах, відповідно, даються кредити, як завжди, і креслення на даний автомобіль. Формула Е Gen 3. Ранг цього автомобіля 3871. Це є п'ятизірковий автомобіль. Максимальна швидкість складає його 335 км на годину. Прискорення є сильною стороною цього автомобіля. Це один з найкращих прискорень у своєму класі, класі Б, що дає значну перевагу на технічних трасах. Максимальна швидкість відносно низька, але приблизно складає 335 км на годину. Керування та нітро цього автомобіля коливається в показниках вище середніх, але не є видатними. Загалом автомобіль вважається потужним завдяки своєму неймовірному прискоренню, що робить його ефективним на трасах з великою кількістю поворотів.